Доброго дня всім! В попередніх відео я показувала сережки. Ось ці зараз покажу. Пардон. Ось ці сережки з лимонного золота, це п'ятсот вісімдесят п'ята проба сатинування. Так от, я надивилася собі ще каблучку, але ту каблучку, яку я хотіла, як завжди, по моїй вдачі, не було в магазині. Я замовила схожу, замовила схожу собі. Так от, зараз я одну покладу, покажу вам каблучку, яку я замовила. Так от, до цих сережок я замовила ось таку каблучку, теж з цієї серії, але трішки іншої форми. Зараз тепер покладемо сережки і надягну каблучку вам показати. Ось така вона. Що мені сподобалось в цій серії каблучок? Те, що вони а, ніде не вишкребане, ніде не взято. А, розмір навіть трошки більше за рахунок ось цієї, ось цього виступу. Тобто це сімнадцятий розмір, але він, напевно, піде навіть до сімнадцятого з половиною. Тому що мій сімнадцятий, він дуже легко лежить на пальці, він ніде не піджимає. Хоча в мене сімнадцятий розмір, але коли пальці трішки отікають, абсолютно не бентежить. І так як все одно я була настрпилялась на ту каблучку, хоча замовила цю, мені все ж таки хотілося якусь, скажімо так, акцентну каблучку, щоб її було видно, і не, не купляти з цього набору кольє. Там виходило, що там якірне плетіння, і ось така сама Оцей елемент як декор кольє. Я подумала, що занадто буде сережки, каблучка, кольє. Хоча воно дуже гарне, мені так подобається. Я купила просто сережки і каблучку. Але так як я хотіла ту каблучку, а не цю, хоча мені це теж дуже подобається, дуже гарна форма така незвичайна. Я все ж одно вичекала і купила ще й ту. І ще й ту. Ой. Зараз покажу. Ось так вона виглядає. Тут декор більший, теж неправильної форми. В цій лінійці, в цій колекції, там замість цієї золотої пластини в цих каблучках був перламутр і онікс. Так як я не дуже люблю не онікс, не перламутр, хоча перламутр все ж таки допустимий. Я просто хотіла, щоб воно було схоже з сережками, то я замовила саме з матовим ось таким сатинуванням. Я дуже саме цю каблучку хотіла, але мого, як завжди, розміру не, не було. Я купила ту, потім чекала і все ж таки замовила цю. І так я одягаю на один палець цю каблучку, на другий палець ту. А ще я одягаю ось так, зараз покажу. Ось так. Дві разом. Виходить як одна. Можна міняти місцями, буде, ну, в общем. В сережках, звісно, декор менший, так як сережки є в декількох варіантах. Є Ось така сама, ось такий самий, скажімо, декор тут знаходиться, потім якірна цепочка десь два сантиметри, і знову такий самий елемент. Такий, як у мене, і е, ще з одним елементом. Тобто ось такі самі, тут кільце і ось такий елемент вставлений. Здоровений такий. Ну, вони вже дуже вечірні. Я хотіла одягати, щоб вони були як от мої сережки з, з перлами. Просто в день білий сарафан чи сукня, наприклад. І ось такі невеличкі сережки, як от з перлами. Вони такі, десь сантиметра три вони довжина у них. Щоб можна було одягати навіть на кожен день. І каблучечку собі одну, і якийсь ще одну на, на другу руку, і, в принципі, достатньо. Тому що сильно довгі вони вже вечірні, їх десь на якесь там тільки свято надягнеш. І дуже сподобались, там були теж такого плану, але великий елемент, не такий, як у мене, а ось, ось цей елемент. І багато ось таких якірних цепочок, ланцюжків, вірніше. Вони прям, ну, дуже гарні, але супер вечірні такі теж. Ну, не знаю, мені дуже подобається ця колекція у них. Хоча вона не нова, вона вже десь, напевно, роки три в них, може два, ну, три, скоріш за все, вже двадцять третій рік, то вже, напевно, десь три. А я її тільки роздивилася. Є і браслети з, з ось такими невеличкими, просто такий тут декор і якірне плетіння. І кольє з різними вставками теж, і перламутрові, і онікс. Що мені подобається тут, що тут нема вставок, що тут нема чому ламатись, що воно все цільне, все припаяне, воно з обох боків однакове. Гарна робота. Так як зараз в ювелірних магазинах завжди щось ламається, щось випадає. Я теж переживала, що моя каблучка ось ця зараз Маленькі фіаніти, будуть висипатися, будуть проблеми. Ой. З цими ювелірними прикрасами. Ну, слава Богу, Бог помилував. Зараз я покажу, у мене ще є кулончик. Ось такий теж з маленькими фіанітами. Але він у мене вже десь з двадцятого року, теж роки три йому. Слава Богу, нічого ніде не висипається, хоча я в ньому вже і спала, тестувала. Дуже гарної якості. От. Ну, всі е, ланцюжки мені робили на замовлення, так як і я в таких е, мережах великих не купую ланцюжки, я щось їм не дуже довіряю. Зараз все дуже тонке, вже все дуже таке слабеньке. То ось в цих сережках у мене був випав один камінець. Маленькі такі сережечки я на другі проколи одягала. Тут три фіаніта. Вони дуже маленькі, це, напевно, дитячі, але мені в другі проколи дуже зручно, вони дуже зручні, їх можна знімати, коли ти йдеш в душ там, чи ще щось. Так от, якось я їх чистила, ось там з тої сторони набивається всяка грязюка і жир, там, ну, з вух там, чи ще щось. В общем, за время, от, там тиждень носиш, грязь набивається. І коли я потримала їх у воді, і потім я дуже акуратна з ювелірними прикрасами, і голочкою так доставала все, що там таке грязьку, скажімо так. І випав у мене один камінчик, і я зрозуміла, що вони там просто приклеєні. Просто приклеєні. Хоча є такі, скажімо так, неакуратні крапани, але воно приклеєно. Проба лазерна. І слава Богу, що у мене чоловік знайшов цей камінець і приклеїв його назад. І я вже навіть не знаю, де і на якій сережці він був випав. Це тримається, все добре. Головне не, ну, скажімо так, головне не, о, Господі Боже. Як він мені сказав, маленькі фіаніти можуть бути приклеєні, а не вставлені в крапани, тому не треба довбатися в прикрасах голкою. Просто помила, витерла, обдивилася зразу всі перед тим, як одягати, щоб все було справне, і носить. В общем, отакі от каблучки. Я хотіла вам вже давно показати їх.
Я вже з них бірочки познімала, вже ношу їх. Дуже гарні каблучки, мені дуже подобаються, гарної якості такі вони. Ось це менше десь два і сімдесят п'ять грами, а ось це велике три і чотири, десь так. Обидва сімнадцятого розміру, тому що саме на безіменний палець я хотіла їх носити. Ось такі каблучки. Всім дякую, що мене вислухали. <laughs> Всім до побачення.